Вітаємо всіх! Четвер, двадцять друге вересня. Починаємо разом.
Найближчі дві з половиною години в ефірі «Ранку вдома» для вас працюватимуть Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
За клавішами незмінно асистує Костянтин Драгульов. А на кухні на нас чекає Чаба Бакош.
Чабо, загадуй бажання, ти ж між двома Костянтинами.
Доброго ранку, друзі!
Доброго ранку. Чим ти нас сьогодні частуватимеш?
Сьогодні у нас буде фаршмак по-одеськи.
Вау,
О.
Для тебя.
слухай. Ну, поки ми з нетерпінням чекаємо смачного сніданку, на вас також чекає порція нових цікавих новин.
М. М. Як жителі селища конфіскували бензовоз у Другої армії світу, а ірпінці намагаються врятувати пошкоджені оселі.
Подивимося, як українські діти ходять до школи в Британії і дізнаємося, як працевлаштуватися українським біженцям в Румунії.
Порадимо, як вберегтися від гіпертонічного кризу в умовах війни.
А ще буде багато цікавих новин, дочекайтеся.
Починаємо і, як завжди, на початок дякуємо З С У за те, що маємо змогу прокидатися і розпочинати новий робочий день.
Розпочинаємо ранок традиційно з визначних подій цього дня.
двадцять другого вересня в Україні відзначають День партизанської слави.
Під час Другої світової наші партизани боролися в тилу проти окупантів-нацистів та завдавали відчутних втрат гітлерівцям.
На жаль, через вісімдесят років історія повторюється. Знову наші безстрашні хлопці та дівчата на тимчасово окупованих Росією територіях, попри небезпеку, наближають нашу перемогу.
Ми не втомлюємося дякувати всім, хто протистоїть російській агресії, адже лише разом ми можемо перемогти ворога.
Про події двадцять другого вересня в минулому дізнаємось з рубрики «День в історії».
двадцять другого вересня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року вийшов перший номер науково-популярного журналу National Geographic. Видання заснувало Національне географічне товариство С Ш А з метою збору та передачі географічних знань. Спочатку National Geographic мав лише двісті підписників, та вже за кілька місяців аудиторія значно зросла. Журнал спеціалізується на темах, пов'язаних з наукою, історією. На його сторінках є безліч унікальних фотографій живої природи, фоторепортажі з короткими поясненнями і є секретом успіху науково-популярного журналу. Сьогодні National Geographic виходить майже сорока мовами і видається в багатьох державах світу. Крім того, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого з'явився телевізійний канал National Geographic, який транслюється у понад ста сімдесяти країнах.
У цей день в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році у Львові народився відомий голлівудський актор Пол Муні. Його справжнє ім'я Мешилем Вайзенфройнд. Коли хлопчику виповнилося сім років, сім'я емігрувала до США і оселилася у Чикаго. Муні почав кар'єру у місцевому єврейському театрі разом із батьками, які теж були акторами. У підлітковому віці навчився створювати грим, що дозволило йому грати літніх персонажів. У свої дванадцять виконував ролі вісімдесятирічних чоловіків. Тут же у театрі він взяв собі сценічний псевдонім Пол Муні, бо у дитинстві його називали лунатиком. У тридцять чотири роки уклав контракт із кінокомпанією Fox Studios. Після виходу гангстерського трилера «Обличчя зі шрамом» Муні прокинувся знаменитим. У фільмі він зіграв легендарного мафіозі Аль Капоне. Актор шість разів номінувався на «Оскар» і нарешті отримав бажану статуетку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року за роль вченого у повісті про Луї Пастера. Муні удостоєний іменної зірки на Голлівудській алеї слави. двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року почалася ірано-іракська війна. Армія Іраку переправилася через річку Шат-ель-Араб і вторглася на територію Ірану. Збройному конфлікту передувало прагнення кожної із сторін стати провідною державою Близького Сходу. Численні спроби врегулювання війни міжнародними та місцевими організаціями виявилися марними. І лише коли ситуація на фронтах зайшла в глухий кут, Іран погодився прийняти умови резолюції Радбезу ООН за основу мирного врегулювання. Ірано-іракська війна була одним з найбільш кровопролитних і тривалих конфліктів другої половини ХХ століття. За різними оцінками, протягом восьми років загинуло понад мільйон військових і мирних жителів з обох сторін. А яким буде двадцять друге вересня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.